Найближчими днями в Україні періодично дощитиме, навіть можливі грози. Температура поступово знижуватиметься, а наприкінці тижня в низці областей очікуються заморозки. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, 5 жовтня, опади пройдуть лише у східній частині країни, а саме у Луганській та Донецькій областях очікуються дощі. На решті території країни переважатиме суха та в більшості хмарна погода, але де-не-де буде пробиватися сонечко. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то показники поступово будуть знижуватися. Так, по всій країні в денний час доби очікується від плюс 16 до плюс 20 градусів тепла. Лише у Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Одеській областях та в Криму ще буде до плюс 23, плюс 24 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 5 до плюс 10 градусів. У південно-східних областях до плюс 14, плюс 16 градусів вночі. У Києві 5 жовтня ясна погода протримається зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 10 до плюс 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!